Дрони, маскувальні сітки, окопні свічки та продукти. Півмільйона гривень на потреби українських захисників зібрали мешканці Яворова. Цю суму селяни заколядували. Про різдвяні пісні для Збройних сил України наш Денис Лужний далі.
Наближати перемогу разом. У селі Яворів, що на Косівщині, різдвяна коляда цьогоріч звучала по-особливому. Адже завдяки їй місцевим жителям вдалося закупити близько тридцяти безпілотників. Іван Вепрук – місцевий волонтер. Що потрібно військовим, чоловік знає напевне.
Так як співпало цей виїзд з е, Різдвом. У нас по селах ходять колядники, ми розбились по участках, у нас вісімнадцять участків. Пройшлись колядники, де не ходили, там здавали, передавали. І рішили е, церковна, церковна, церковний комітет, е, церковні брати, е, люди вирішили на це закупити щось таке, щоб воно приблизило, ну, перемогу і було важливо.
Допомогу на фронт місцеві волонтери відправляють що два місяці. Збирають її усім селом. Так було і цього разу.
Це є самомасштабний. Ми зібрали в районі півтора, півмільйона, на що закупили дрони, і остальне це вже таке, ну то, що з дому кожен старається що то принести. Це в нас роблять сільська рада, збираються в сільській раді там е, люди і роблять сітки.
Наше село активно долучається до різних акцій. Вони і по збору от неодноразово допомагали всім захисникам, які на даний час знаходяться на сході України і захищають нашу державу від ворога. І кожна людина, кожна людина вносить свою лепту.
Безпілотники – це те, що зараз найбільше потрібно на фронті.
Ці дрони дуже багато зроблять на фронті. Так же само допомагають відбивати позиції, зупиняти колони і повністю весь їхній особовий склад розбивати. Можна знищити танк, Б М П, Б Т Р. Так же само цілу їхню групу можна розбити зразу ж. Обично навіть одним звичайним дроном.
Потребують на місяць п'ятсот дронів, яких немає. Це виходить, що то, що ми веземо, якщо взяти, то це є на два дні цих дронів, щоб повномасштабно використовувати. Вони потребують на місяць п'ятсот дронів. Держава поки що дронів не дає, і вся, всі дрони, які є, то це привозять волонтери.
Проте заколядованих грошей вистачило і на інше.
Це є сітки маскувальні, це є такі голубці гуцульські, які теж готувала школа наша, долучилась до цього. Ну, сало, смаколики, окопні свічки теж на сьогоднішній день, тому що в окопах дуже холодно. Це вже теж неодноразово такі свічки готували теж це до, ну, для І сушаться, і підігріваються.
Допомагати військовим селяни будуть аж до перемоги. За неї щонеділі моляться у місцевій церкві і вірять, вона вже близько.